Вітаємо усіх глядачів телеканалу PTV. Традиційно до вашої уваги програма «Голос громад», де ми обговорюємо важливі для Полтави питання. Сьогодні до нас завітав перший заступник голови Полтавської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю глядачів.
Пане Валерію, традиційно починаємо з питань наших глядачів і взагалі жителів Полтави. Отже, сьогодні ми в більшості будемо розмовляти про дороги, про їх стан. Питання, ну, це навіть не нарікання вже, а обурення від глядачів. Кажуть, скільки можна радитися, коли закінчаться наради і вже конкретно буде безпосередньо робота. Отже, будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію і коли розпочнуться ремонти.
Да, е, да, е, ну, з приводу радитися, є певна процедура для того, щоб переходити. Ми сьогодні вже вийшли, скажімо так, на фінішну пряму. Я думаю, що десь з десятого по чотирнадцяте квітня ми оголосимо тендер на проведення ремонтних робіт. Е, сім днів на проведення по пришвидшеній процедурі. І я думаю, що в кінці квітня ми розпочнемо вже поточний ремонт доріг. Сьогодні там нарікають на те, що чому до сих пор ми не працюємо. Скажу, тому що у нас сьогодні немає своєї комунальної установи, яка проводила ці роботи. Якщо взяти Кременчук, у Кременчука свій асфальтобетонний завод, своя техніка, яка може робити ремонт. Тому вони приступили, коли посчитали нужним. Ми ж, по-перше, знаючи, що погодні умови, це перше. Друге, у нас тільки недавно депутати затвердили програму і бюджет, тому ми рухаємося в тих термінах і в тих проміжках часу і фінансових, те, що нам погодили депутати. Скажімо так, завтра планується позачергова сесія, де ми плануємо також додатково виділити кошти на ремонт, поточний ремонт доріг, і будемо з усіх сил, скажімо так, ускореним прискорювати цей процес і наводити ремонт. Я скажу, що в цьому році ми будемо працювати з іншими підрядниками, не з тими, що були в Полтаві, були там, їх називають харків'яни, да, вони робили. Ми оголосимо конкурс, будемо е, брати своїх, звичайно, це буде набагато здешевить. Ну і друга позиція, чому ми е, якби трошки в часі затягли. По-перше, міняється докум... постанова Кабінету міністрів з приводу публічних закупок. Це перше. І друге, на сьогоднішній день не склалася ціна на асфальтобетонну суміш для ремонту. В минулому році це було чотири мільйони, о, чотири тисячі двісті гривень. Сьогодні вже її визначають як чотири дев'ятсот, п'ять, п'ять сто. Е, Тому це все буде ж, знову ж таки впливати і коригуватися на ціну і тендера в тому числі. Тому я думаю, що ми на кінці квітня розпочнемо роботу. Я також, так як і всі полтавчани, їжджу по цим дорогах, бачу, який у нас хаос, першочергові дороги, тому ми все це будемо робити. І я хочу сказати, що, зважаючи на ті звернення, які поступають до нас із старостатів, я ініціював, і ми будемо виділяти ще по два мільйони гривень на кожен старостат на утримання і поточний ремонт доріг. Якщо треба буде збільшити фінансування, звичайно, ми збільшимо, тому що практично два роки наші старостати випали з цього процесу, де там щось робилося, а ми розуміємо, що підтримати інфраструктуру потрібно. Дороги, які будуть в старостатах, це дороги, які належать до нашої власності, тому що через старостати проходять дороги, якими опікується агентство місцевих доріг, а дороги, які примикають до основної магістралі, ми ними якраз і будемо займатися.
Ну, от трошки до Полтави. Тут навіть складали певні рейтинги або антирейтинги, як то кажуть. Конкретні приклади – це вулиця Пилипа Орлика, це Лугова, Станіславського. От чи може саме на них звернути більшу увагу, коли
Дивіться, ми будемо практично приступати до робіт по поточному ремонту на всіх напрямках, в першу чергу, де курсує наш основний потік, громадський транспорт.
громадський транспорт?
Да, це, ну, ви назвали частину, у нас, наприклад, напроти Конкорда, да, там яма і не одна, а дві. Аварійна ситуація, аварійна ситуація. Тому, звичайно, ми і туди підемо, і Лугову будемо робити. По Луговій сьогодні ж ми ще бачимо ще погодні умови, там калюжі, треба, щоб воно висохло, потім фрезерувати і робити. І так само вулиця Пилипа Орлика в центрі міста, і багато таких нарікань, тому що минулий рік у нас абсолютно випав із того, що нам військова адміністрація не погоджувала перелік доріг, які необхідно ремонтувати, у нас рік практично випав. І от ми за рік бачимо, наскільки у нас ці дороги, якщо була ямка там п'ять сантиметрів, то сьогодні вона вже п'ятдесят.
Ну, от більшість водіїв нарікає, що є такі ями, які вже просто неможливо об'їхати, да, там можна залишити авто. От трошки про технологію цих ремонтів, як вони будуть відбуватися, чи фрезерування буде, чи...
Фрезерування, да, ремонти, ну, водії, я також водій, і я одне колесо вже міняв на е, панянці, вскочив, розірвало пополам просто та і все. Е, тому технологія дуже проста, поточний ремонт, це фрезерування, тому що сьогодні є пропозиція, давайте швидко закинемо асфальтом, ну, швидко закидаємо, воно швидко випаде. Тому ми будемо робити все, як належить по технології. Фрезерування, е- гарячий асфальт для того, щоб воно було, ну, абсолютно більш-менш надійно. Це перша. І друга позиція, яку ми будемо ще робити, ми будемо е- поточний ремонт, якщо раніше була практика там заходити і всплошну робити, да, ми будемо десь робити це всплошну, якщо це говорити про е- Лугову, тому що по-іншому там не можна буде зробити, то е, у нас є деякі участки дороги, де, наприклад, там Небесної Сотні, да, якщо ми візьмемо відрізок від е- на, від, де закінчиться бруківка і до пересічення з Миру, там впоперек ідуть отакі <laughs> траншеї, ну, умовно, тріщини якісь, да, тому що це, ну, іде усадка ґрунту. Тому ми будемо там також робити ремонт е, спеціальною технікою, заливати ці мікротріщини і вирівнювати покриття.
Ну і, звісно, нашим водіям потрібно бути теж свідомими, щоб не заважати, коли почнуться ремонтні роботи, так, не ускладнювати.
Я думаю, що, я, я думаю, що як тільки у нас буде вже виграний тендер, да, і буде приступаємо до роботи, ми, звичайно, в публічну площину вийдемо і дамо інформацію, першочерговість тих е, е, доріг, де будуть проводитися ремонт. Звичайно, там буде обмеження руху.
Давайте визначимо якийсь термін, да? Тобто ми можемо порахувати, коли буде тендер, потім спрощена процедура, це на кінець квітня, десь двадцяте числа.
Ну, на кінець квітня. На кінець квітня, так. Да. Ну, після двадцятого числа, я думаю, я вже можу дати більш-менш якусь точну інформацію з приводу початку ремонту, поточного ремонту доріг.
Трошки про, ви казали про старостати, про е, дороги, які саме у, у, знаходяться у власності міської адміністрації. Е, Отже, протест людей з приводу доріг у селі Мильці. Прокоментуйте цю ситуацію.
Е, ну, по мильцям, дивіться, вони зверталися, е, і не тільки мильці, інші старостати зверталися до нас із е, проханням відремонтувати раніше. У нас, ну, в минулому році, зрозуміло, війна, і не було до цього перед цим. У нас дуже багато питань було з передачі там технічної документації. На сьогоднішній момент я вже сказав, що два мільйони гривень на кожен старостат ми виділяємо. Це для того, щоб розпочати роботу, а далі будемо дивитися по протяжності доріг, по можливості їх ремонту, тому що, знову ж таки, якщо вулиця знаходиться на балансі агенції місцевих доріг, то ми повинні співфінансувати, агенція буде робити. Тому
Ну, надо, да, зробити якесь роз'яснення, тому що люди намагають, вони збираються блокувати дорогу.
ні, ми, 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 коли розпочнеться тендер, ми, звичайно, приступимо до робіт і в Мильцях в тому числі.
Трошки про двомісячник чистоти і благоустрою. Зараз всі прибирають, і така ситуація на площадках, де йде збір, збір сміття саме.
Да, забагато. <clears throat> Да, а, ну, ми е, якби <laughs> при видачі розпорядження розуміли, що така ситуація буде. Е, люди в приватному секторі, ну і не тільки в приватному, зараз починають активно прибирати, обрізати дерева, там, вивозити сміття. І, звичайно, ми їх попросили це робити біля мусорних баків, і я їм дякую за це. І вони це приносять біля мусорних баків. Звичайно, біля мусорних баків зараз створилися стихійні сміттєзвалища, але ми їх приберемо. Кількість транспортних засобів у нас не збільшилася, навпаки, зменшилася. Я хотів би, щоб наші полтавці з розумінням до цього віднеслися, тому що частину техніки ми віддали на потреби З С У, а це в першу чергу вантажні автомобілі, тому кількість техніки сьогодні у нас менша. Тому ми будемо із тих сил, які у нас є, Намагатися максимально швидко, можливо, там вдвічі, навіть три зміни, вивозити це сміття, вивозити гілки. Але якщо говорити гілки, це возити повітря на Макухівку. У нас сьогодні інша методика. Ми сьогодні поставили дві дробілки і будемо перебивати у щепу дерево, гілочки і його складувати або на К Т П, або на декоративних культурах. І далі використовувати або в опалення, або в підживлення ґрунту.
Тобто для виготовлення пілетів.
Ну, є технології, можна і без пелетів напряму засипати в бункера і опалювати, да? І, а друга частина це може піти на покращення гумусу, тому що возити повітря, ну, умовно кажучи, да, там ці легко, великогабаритні легкі гілки на сміттєзвалище, а потім на сміттєзвалищі посилюється пожарна безпека.
Ну так, так.
Да, тому ми прийняли рішення і сьогодні перебуваємо в щепу і залишаємо його на пунктах зберігання.
Ну, тим більше, що да, на сміттєзвалищі там і так ситуація така доволі складна, а тут виявляється як відходи в доходи.
Да, там, да. Да, да, тому масло вогонь, <laughs> тому ми його будемо намагатися максимально переробити, і це вже, ну, це сучасність. Тому я звертаюся і до полтавчан, я вже бачу приклади, містяни не палять сміття, дачі листя, вони його компостують, а навіть інші придбали там. Сьогодні є великий вибір різної електро- і мототехніки, куди пристосовується навісне обладнання у вигляді дробілки, і вона перебувається в щепу і можна використати в себе в господарстві.
Ну і трошки наостанок про майбутню сесію. Я так розумію, що більшість питань стосується саме бюджету, саме ремонтів доріг, ваші прогнози, сподівання.
Да. Дивіться, сьогодні пройшло засідання комісії з, Петро, з питань житлово-комунального господарства, вчора пройшла бюджетна комісія. Бюджетна комісія вчора погодила проект бюджету, в якому передбачається підтримка, знову ж таки, житлово-комунального господарства. Це поточний ремонт доріг, це посадка, видалення дерев, це підтримка нашого електротрансу, це прибирання міста, це що стосується житлово-комунального господарства. Є блок медицини. Я хочу сказати, що в цьому проєкті бюджету ми передбачили кошти на відшкодування або на оплату за медичні довідки нашим працівникам освіти, які платили свого кармана, і працівникам охорони здоров'я. Тому ці видатки ми беремо на бюджет для того, щоб зменшити фінансову нагрузку на наших, скажімо так, бюджетних працівників. Тому це, це соціальний бюджет. Там також ми заклали гроші для наших військових підтримку.
І ряд інших напрямків, які направлені на покращення забезпечення і медичного, і освітянського процесу. Тому, звичайно, що в міській раді є опозиція, яка не хоче цей бюджет приймати в силу різних обставин, тому це питання треба задавати їм. І є, скажімо, налаштовані конструктивно депутатський корпус, який хоче сьогодні ремонтувати ліфти, які в нас сьогодні більше ста стоїть, ремонтувати дороги, удосконалювати нашу систему охорони здоров'я, а там знову намічені деякі там, скажімо, зміни у роботі наших медичних закладів. Тому все це ми будемо доводити до наших жителів міста, до гостей, які сьогодні приїхали. І е, сьогодні підписано розпорядження секретаря міської ради про скликання сесії на завтра, на п'ятницю, з одним питанням, з двома, з трьома питаннями.
Трьома, так.
Одне із цих питань – це затвердження звіту бюджету про двадцять другого року. Воно потрібно для того, щоб розподіляти вільні лишки і розподіл вільних коштів, які потребують сьогодні вже, щоб вони пішли в процес і працювали на благо нашої територіальної громади.
Я дякую вам за вичерпну відповідь. Традиційне звернення до усіх глядачів телеканалу.
Ну, я хочу побажати в першу чергу всім нам віри в перемогу. Наближаються пасхальні дні, Великодень, да, по-різному його там від, від, відмічають, але я хотів би, щоб у наших домівках панував мир, спокій, злагода, щоб близькі були поруч, щоб діти радували своїх батьків, а робити все для того, щоб підтримати наші Збройні сили, наших захисників і захисниць. І я вірю в перемогу нашої держави Україна. Все буде добре.
Я дякую вам за розмову і бажаю плідної праці.
Дякую.
Друзі, це була програма «Голос громад». Ми побачимося з вами наступного разу.